За дорученням губернатора Олександра Вілкула для безперебійного та якісного водопостачання мешканців Орджонікідзе були розпочаті роботи з берегоукріплення Каховського водосховища в районі села Набережне Нікопольського району. Було розроблено проект, з обласного бюджету виділено майже шість мільйонів гривень. Дві третини коштів вже освоєно. Усі роботи проводяться за графіком та під контролем обласної влади. Роботи ведуться на ділянці берегової смуги протяжністю один і два кілометри. Щорічно на зазначеній ділянці вода змивала до півтора метри берегу.
Водовод тысяча двести, который единственный питает город Орджоникидзе, находился уже на расстоянии от водоема на расстоянии двенадцать метров. Это, безусловно, небезопасно. И точно так же, что касается энергообеспечения. Линия электропередач тридцать пять киловольт находилась на расстоянии тридцать шесть метров. То есть мы не могли дальше мириться с тем, что происходит, поэтому губернатором поставлена четкая задача. Вот в две тысячи одиннадцатом мы начали, и в две тысячи двенадцатом в первом полугодии завершить эти работы.
Крім того, робочим проєктом берегоукріплення Каховки передбачено будівництво буни з каменю для захисту водозабору.
Это даст возможность повысить качество акватории водозабора первой насосной станции и не даст возможность заиливанию, и не так будет изнашиваться и насосное оборудование, и, безусловно, водопровод. Поэтому все те мероприятия, которые запланированы на сегодняшний день, выполняются в установленные сроки. Я думаю, что та задача, которая поставлена, повысить надежность водоснабжения города Орджоникидзе и энергообеспечение, будет выполнена в установленные сроки.
Можливо, тепер мешканці Орджонікідзе зможуть спати спокійно. Таких сюрпризів з водою, як її відсутність під Новий рік, більше бути не повинно.